Вдарим рок в цьому залі, ми на фестивалі, вдарим рок в цьому залі, зараз розкачаємо зал. Привіт, на сцені як варіант, і ми починаємо!
Пограбування в нічному клубі.
Всім стояти, це пограбування! А де люди?
Братан, які люди? Це тюнінг.
А спонсор нашого виступу — антицелюлітний засіб Богдан Хмельницький. Антицелюлітний засіб Богдан Хмельницький. І ляхів як не було. А зараз випадок у кримінальному районі.
Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!
Сержант, що з ним?
Він мертвий.
Кенгуру Баптист носить сумку через плече. А в нас доїжджаючий студент в суді.
Значить так, твій вирок буде 15 суток.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь. А можна мене раніше відпустити? Мені просто зараз на вокзал, а потім додому їхати. Можна?
Священник, який не хоче сповідати.
Ось так я, отче, согрішив. На що ви дивитесь на мене? Хоч слово скажіть, не знаю, перехрестіть там. Дайте причастя. Ага, я поняв.
Студент в Амстердамі.
Братан, на, тримай. Тримай, капець.
Я вибачаюсь. А можна, щоб мене пораньше відпустило? Просто мені зараз на вокзал треба йти, а потім додому їхати.
А спонсор нашого виступу — кінь на ровері. Кінь на ровері до біса логіку. Ситуація після Дня студента.
Белая стрекоза любви, стрекоза пути. Стій. Тук-тук.
Що це? Як ти сюди дійшов?
Як? За підтримки міського голови Руслана Марцинківа.
Друзі, ми не закінчимо наш виступ, поки найстрашніша дівчина в залі не вийде з залу.
А ти що сидиш? Йди, що? Йди.
Ребят, це що то моя дівчина була.
Що, серйозно, твоя дівка?
Я то як варіант, що.
Як варіант, це для вас. Дякуємо.
Дякуємо за.